На Дніпропетровщині, попри війну, продовжують ремонтувати дороги. На автомагістралі регіону суттєво збільшилось навантаження, адже Дніпро став потужним хабом для переселенців. Сотні тисяч людей з гарячих точок проїхали дорогами на Харківському, Донецькому та Запорізькому напрямках. Скрізь триває ямковий ремонт або відновлювальні роботи. Усі дороги області наразі у проїзному стані, на них облаштували пропускні пункти.
Проводимо роботи виключно в рамках експлуатації, тобто це проведення поточно-дрібного ямкового ремонту. Є відновлення доріг, будівництва зараз у нас немає.
Також служба автомобільних доріг відкрила ще один майданчик для зважування фур. Ці системи контролюють перевезення вантажів, тож запобігають передчасному руйнуванню полотна. Один з таких комплексів ще з минулого року працює на Криворізькому напрямку.
Друга у нас система автоматичного контролю, яку ми відкрили, це в напрямку П'ятихаток. Плануємо ще третю, це напрямку Павлограду, тобто виїзд із міста. І таким чином ми перекриваємо системами, перекриваємо автоматично зваженням, перекриваємо місто Дніпро.